Затримання чоловіків в Чернівецькій області та протоколи за статтею двісті чотири прим. один КУпАП. Відповіді на питання на практичних прикладах за статтею двісті чотири прим. один. Це спроба незаконного перетину державного кордону України під час дії воєнного стану та деяких неправомірних дій прикордонників. Успішна судова практика наприкінці публікації. При спробі заїхати в Чернівецьку область багато чоловіків військовозобов'язаних підпадають під підозру прикордонної служби у намірах незаконно перетнути державний кордон. Тоді чоловіки затримуються, так буває і на сімдесят дві години. Складаються адміністративні матеріали. Якщо чоловіки порушують правила військового обліку, тоді доставка до Т Ц К та С П, постановлення на військовий облік, В Л К та вирішення питання щодо мобілізації. І так, до конкретного практичного прикладу. Обставини складеного протоколу.